Живопис на склі – виставка ікон, яку підготували студенти Фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі Закарпатської академії мистецтв. Кожна робота – окрема історія. Даніела обрала румунську ікону, насамперед через кольорову гамму, яка для юної мисткині є приємною.
На іконі зображена Богородиця, Діва Марія та розп'яття. Що характерно для румунської ікони, це те, що там більше орнаментів і трохи відрізняється кольоровою гамою від гуцульської. Спочатку ми працюємо з того, що ми промальовуємо деталі, а саме контур, і чорний, білий, червоний, і переходимо до більш ширших об'ємних місць деталей. І завершуємо золотом, або є ще спеціальне золоте покриття, яке наноситься, щоб здавалося більш природнім.
Дві роботи представила Олександра. У результаті вийшов своєрідний диптих. Хоч на початку вибір був доволі спонтанним, каже мисткиня.
Вони також виконані технікою на склі, також етапи спочатку від менших до більших, тобто контур, потім маленькі деталі, а вже більш площинними. Фон зроблений на золотим, підкладений золотий папір, щоб виглядало більш лаконічно і приємно оку.
Гуцульську ікону писала Марія.
У мене ікона розп'яття, на ній зображено саме розп'яття. Вона виконана в яскравій техніці, кольори насичені, світлі. Саме цікавіше в цій роботі те, що це щось нове, те, що ми можемо створювати самі.
На виставці близько 30 ікон. Це роботи, написані в час війни. Водночас покликані створювати бодай трішки свята і тим, хто заходить до коледжу в гості, і тим, хто тут навчається.
Це буде плеяда художників Закарпаття, які виросли, навчалися у час війни. Тому важливо для студентів, щоб вони розуміли, що їхнє навчання, те, чим вони займаються, що воно потрібно, що воно важливо. Вони мають навчитися презентувати свої роботи, мають бачити важливість того, що вони роблять.
Живопис на склі – дисципліна вибіркова, і студенти самі хотіли її опановувати.
Кожен із студентів може обрати собі, чим вони хочуть займатися додатково. І от живопис на склі, він якраз це можливість показати дітям, що, з чого вони вийшли, от, чим займалися їхні прадідусі, прабабусі. Ікона на склі – це був своєрідний домашній іконостас.
Це був домашній іконостас, доступний для родини, яка проживала, скажімо, в селі. Адже мати в побуті дорогий витвір мистецтва міг далеко не кожен. А ікони на склі виготовляли народні майстри з тих же сіл. Такі ікони – дуже кропітка робота, тож студенти з власного досвіду зібрали кілька порад, що найважливіше пам'ятати, узявшись за таку працю.
Дуже важливо використовувати саме скло, не якийсь там пластик, який схожий на скло.
Головне – це обережність і не сильно давити саме на скло, тому що в процесі можна його просто розбити. А також при перенесенні з одного місця до іншого потрібно також спостерігати за тим, що вони не розбились, тобто їх обернути в щось м'яке і додатково ще закріпити, наприклад, пакетом або плівкою, щоб вони точно не розбилися. Це саме головне, і це одне із самих страшних було, коли ми перевозили їх сюди, що вони розіб'ються, бо стільки сил і енергії вклалося в них.
Потрібно бути дуже обережними, щоб не зламати скло і щоб нічого не розтерти. Кожен слой має гарно висохнути перед тим, як наносити знову.
Виставка ікон у коледжі триватиме до кінця січня.